Всім привіт! Маленька підборочка на шосте число. Почнемо з Jetta двадцять першого року. Значить, що ми тут бачимо? По пошкодженням, по пошкодженням вона вся ціла, але переднє праве крило і дверка, зеркало і капот. Удар. Значить, важливий момент, куди потрібно обов'язково звертати увагу. Праве крило, ось тут знаходиться він-код. Якщо удар буде сильний, сильніший, ніж цей, то я думаю, може навіть краще обійти, бо без додаткових проблем з Сантадором у вас нічого не вийде, грубо говоря. Подивимося, що там під капотом, і попитаюсь показати, де він код. Так, а ну, буде його видно. Да, он в краєчку, в самому краєчку там видно, ось, ось тут він код. Тобто він з самого краю в такому дуже, не дуже доброму місці. Майте на увазі, ще це касається от Jetta, це касається цієї машини. А так, в принципі, як варіант, ось цей варіант, в принципі, нормальний, достойний. Run and Drive, сорок три пробігу, штат Вашингтон, Bill of Sale, такі машини возять, <clears throat> один і чотири двигун, тобто, в принципі, нормальна машинка, подушка не постріляли, роботи небагато. Тобто, в принципі, якщо вона зайде по нормальним грошам, то можна взяти і заробляти. Так, далі. Tesla. Tesla двадцять третього року, сертифікат, дев'ять пробіг, дев'ять з половиною. Дивимося, що тут по кругу. По кругу дві дверки, порог. Дві дверки, порог. Так, а з цієї сторони тут все ціле. Да, з цієї сторони все ціле. Стоп, зеркало. Щось зеркало. Можливо, просто немає кришки, кришечки, накладки. Е, так, е, дві дверки — це недорого. Внутрянка стрельнув потолок. М, да, потолок, сідушка. І все. Ну, звичайно, ремінь, я думаю, заклинений. По цій стороні все ціле. Потолок цілий, сідушки цілі, торпеда ціла, руль цілий. В общем, хорошо. В принципі, е, пошкодження дійсно невеликі, дійсно хороші. Машина достойна. Задній привод — це єдине, що трошечки, трошечки гірше. Ну, не лонг, нічого страшного. В принципі, ціна дозволяє, можна пробувати. Далі, Lexus двадцять другого року. Тут у нас він вісімнадцять пробігу. Дивимося триста шістдесят. Вона з вигляду, от дивишся, наче як дуже страшна таке, наче, наче півморди в'їло тут, вбило туди. Але ж дивимося ближче і роздивляємося, <clears throat> що якщо це все зняти, от, допустим, знімаємо бампер, знімаємо крило, знімаємо фару, це все зняли, то внутрянка буде вся ціла. Теоретично сюди Основний, основні затрати підуть на капот, фару, крило, бампер. От, от все. З цієї сторони фара, я думаю, ціла. Ну, можливо, бампером там щось, щось може, десь якусь коцку і зробило, але це не, не, не настільки великий процент. Так, внутрі дивимося, що там внутрі стрельнуло. Так, коліна водія, е, руль, ну і, а, ремень. Все остальне дивлюся, потолок цілий, сідушки цілі. Тобто, в принципі, по салону роботи небагато. Тобто, теоретично, зараз вона дев'ять вісімсот. Якби там, там тисячу другу, то було б взагалі добре. Ага, під капотом. Під капотом звертайте увагу. Це на всіх машин касається, не тільки на цю машину. Якщо от мотор, допустим, стоїть криво. От криво мотор, звертайте увагу, можливо, там удар знизу його зірвало з подушок. В даному випадку тут просто кришка, вона злетілася, бачите, вона тут, де залівочна горловина, вона просто, це просто кришка стоїть не на місці. А так назавжди, то рекомендую звертати увагу на такий момент, чи рівно він стоїть, сам двигун. Такий ще нюанс. Так, ось номер лоту, дивіться, поїхали далі. Bolt двадцять другого року, двадцять чотири пробігу. По пошкодженням, по пошкодженням переднє ліве крило, бампер потрібно робити, фара і капот. Пошкодження це невеликі. По ходовці. По ходовці тут, понятно, що розрубало резину, можливо, диск там на заміну, а можливо, на аргон. Це вже, ну, по місцю воно покаже. Так, триста шістдесят подивимося, подивимося триста шістдесят, що воно там каже. По кругу вона ціленька. Нормальна машина. По салону. По салону дивимося. Засліпило в очі, ні чорта не видно. Ну, видно, що подушки не стріляні, потолок цілий, руль цілий, сідушки цілі, все ціле. Very good. Те, що ми хочемо. Так, вертаємося сюди. Clear title, run and drive. В общем, достойний варіант. Ось номер лоту, звертайте увагу на такі машини. Далі ще один болтик двадцять третього року, тринадцять пробігу, теж run and drive. Дивимося по пошкодженням. По пошкодженням, значить, передня дверка, це не пойму, чи царапина задня, чи це отбліск від сонця.
Можливо, і сонце. Е, крило, дверка. Скользящий. Е, з цієї сторони немає куска бампера. Фара, туманка. Е, ну, мабуть, і все. Так, дивимося далі. Ззаді, ззаді у нас розулося заднє колесо. В принципі, видимі дефекти. Всі, це все, це всі видимі дефекти. дефекти. Далі дивимося по салону. По салону у нас все нормально, подушки не стріляні. Вертаємося назад. В общем, двадцять третій рік, машина хороша, тут дуже якісні батарейки, дуже якісна машина. Я рекомендую її дійсно як хорошу машину. Рівень достойний. Одна із дійсно хороших машин. Тобто я рекомендую такі машини. Дивіться, пробуйте, хороші. Так, далі. Model три Long, двадцять другий рік. Bill of Sale Вашингтон, шістнадцять пробігу. Уже дев'ять п'ятсот набили. Дивимося по триста шістдесят. триста шістдесят у нас так, жопа і бока цілі, а морда, ну, бока не всі цілі. Тут крило, наче як ціленьке, а з цієї сторони з пошкодженням. Так, капот під заміну. Е, фари. Ну, можливо, якісь тріщини. От права, наче як ціла зовсім, навіть кріплення. А ліва, можливо, якесь кріплення і відламалося, а, по-моєму, уголок фари теж. Погано видно, погано видно. В общем, можливо, фара. Так, бампер за бампером, звичайно, усилитель, звичайно, там радіатор і, звичайно, всі ці пластмаски, корито, все те, що за цим, це все потрібно буде міняти. Також може буде пошкодження проводка бампера. Вона недорога, дві тисячі гривень нова. Якщо парктроніки на місці, да, на місці, то нічого не потрібно докуповувати. Парктронік одна штука на O L X купуємо від шістсот гривень до півтори тисячі, отакий діапазон. За одну штучку, за одну точку. Так, що далі? Ну тут наче все хорошо, дивимося, що внутрі. Що внутрі? Хм, цікаво. Ціла торпеда, цілий руль. Е, ціле, ну тут все ціле. Цікаво, цікаво. В общем, або повезло, або, або дуже повезло. Важко прокоментувати, чи це хорошо, чи це не хорошо. Ну, звісно, лучше, більш за все, що це хорошо, але чому воно не спрацювало в більшості випадків, коли такі пошкодження, ну, повинно, повинно щось спрацювати. Так, е- Що в нас тут? Що в нас тут? Ось номер лоту. Зверніть увагу на цю машину. Так, і у нас ще ось така машина по передній частині теж пошкодження. Salvage сертифікат, двадцять два пробігу. Получається удар, наскільки він тут сильний. Е, так, передній усилитель, щось я дивлюсь, половина є, половини немає. Да, щось тут його включаємо триста шістдесят і дивимося. Так, ем, ну да, нижню саблю вообще обірвало. Тут же ж два усилителя. Верхній такий великий і нижній маленький. Нижній вообще загнуло, ось там він алюмінієвий, вони обидва алюмінієві. Е, загнуло, порвало, тут багато прийдеться трошечки розбирати і змінювати. Крім цього усилителя, радіатори теж, звичайно, ці всі пластмаски, це все так, але ж тут ще, ага, ось тут позначили от зеленим фломастером, що вам видно, що це ці всі деталі, що вони трошечки пошкоджені або зміщені. Тобто потрібно звертати на таке увагу. Не забуваємо за місце до батарейки. Якщо колеса на місці, тут я дивлюсь, вони на місці. Не забуваємо, що якщо колесо вперлося в крило, там патрубки в, в батарею і охолоджуюча рідина попаде в батарею. Не забуваємо, за це обов'язково дивимося на, на ці колеса. І не забуваємо, що набивають ціну ділери. Якщо ділер продавець, то не забу... може такий бути момент, що просто вони самі набивають суму, от хочуть вони там десять тисяч. До десяти вони самі б'ють, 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 а потім відпускають, якщо ви далі берете. Ну, це в більшості випадків ділерів. Тут ось дивимося insurance, страхова, так що можна не переживати. І не забуваємо, що на яйки є так, як і страхова, так і просочується ділера. Розмію, роз, цей міф розвіюємо, що там тільки на, на цьому сайті тільки страхові. Ні. Повторюю ще раз це. Так, ну на сьогодні все.